Шановні, всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас чергове відео в нашій майстерні. Продовжуємо відновлювати наш зварювальний полуавтомат. Той, що був у нас там в попередніх серіях. Значить, дійшло діло до плати керування. Отак от вона виглядає. Витравив, посверлив, порізав. Оце отак от. Значить, я нічого нового не видумував. В інтернеті була знайдена отака схемка. Отака схемка. Ну, давайте пробіжимося так для себе, щоб ви розуміли, що да як. Трансформатор живлення окремий, діодний мостик, фільтруючий конденсатор, лінійний стабілізатор напруги на 12 вольт, дві катушки реле, таймер NE555. Ну, це задаюча цепочка, RC-цепочка і регулятор. Двигун протяжки, клапан газа і транзистор, той, що включає безпосередньо сам двигун протяжки. От якось так. Тут реалізовано на двох релюшках. У мене релюшки отакої ось, ось дивіться, отакої з трьома групами контактів не було. Я вирішив примінити отакі автомобільні, щоб власник у разі виходу їх з ладу, щоб міг, ну, в будь-якому магазині купити реле і замінити. Бо, як показує практика, реле, ну, не дуже надійна вещь. От якось так. Тоді оце ось безпосередньо сама силова частина. Тобто це силовий зварювальний трансформатор наш, випрямляч, діодний міст, конденсатор. Ну і це ж горелка. Дросель у нас є тут. Значить, тут комутація відбувається за рахунок <clears throat> симістора. Отакий сучасний симістор. У нас на 600 вольт 40 амперний. Ну, як показує практика, 40 ампер він не витримує, а от 25 ампер тримає, дай Бог. Тому ми будемо застосовувати отакий симістор. Значить, платка, ще раз покажу, розводилась мною, не знаю, правильно, неправильно. Будуть глюки, не будуть, воно покаже. То я, мабуть, приступатиму до зборки. Значить, дивіться, ще такий нюансик. Не схотілося мені паяти безпосередньо, отак ось виглядає релюшка, безпосередньо паяти релюшки в плати. Бо якщо вона вийде з ладу, ну, як показує практика, спеціалісти починають лізти паяти, зривають Зривають дорожки, оце все. І плата приходить в негодність, тоді її приходиться переробляти. Що я вирішив зробити? Є отакі колодки. Ось отакі колодочки продаються в автомобільних магазинах, там де релюшки, оце все. Значить, я взяв таку колодочку, взяв клемнички. Зараз я вам покажу, які. Ну, стандартні клемники автомобільні. Отакі 6,3 мама. Вони сюди в цю колодку стають. Ось уже підготовлена колодочка. Бачите, вона зрізана. От, давайте я вам покажу. Так, бачите, там міліметрів 7-8 зрізано. І вставлені отакі ось клемнички. Хвостики оці ось розігнуті і підігнані по розміру оцих пазів, щоб воно туди входило, влазило. І все, ця колодочка паяється отак. І релюшечка у нас витягується в будь-який нужний чи ненужний момент, її можна замінити просто-напросто. Я вважаю, що це дуже просто, щоб не висіло там все оце діло на проводках, можна було там запаяти, воно бовталося. Ну, це не гарно. Робимо краще, ніж завод. От якось так. Тому я зараз пробую все це діло розпаюю. Ну і спробую показати, як все це діло в нас працює. Так, шановні, продовжуємо. В общем, підзбирав я схемку. Як бачите, все це діло виглядає у нас отак. Отак от все шикарно, все класно. Тут знизу радіатор із сімістором на ізольованих проставочках. Все отак. Поки що ще нічого не мив. Все як отак от. Маємо як маємо. Значить, дивіться, ось наш двіжочок. Ось наша лампочка, яка виконує роль газового клапана. Бачимо, все спрацьовує. Двигун також бачимо, що спрацьовує. І, до речі, тормоз також срабатує. Ось дивіться. Стає моментально, тобто так, як воно і должно бути. Воно задумано схемою так, щоб лишня проволока не вилітала в напівавтоматі. Ну, от якось так. Оце отакі ось речі, оце ось такі деталі у нас. Давайте ще покажу. Ось так ось. RFZ48 транзистор польовий стоїть. Три автомобільні релюшки. От якось так. Оце ось Конденсатор, який відповідає за постгаз, затримка відключення газового клапана. Там от 1000 мікрофарад, це десь 1 секунда. От якось так. Це демпферні цепочки, щоб у нас не пробило силовий транзистор. Лінійний стабілізатор. Ну і понятно, що таймер наш, потенціометр проводами приєднаний. Ну от якось так. Якось так. Тому будемо пробувати ставити все це діло в нашу схему і дивитися, як все це діло буде працювати. Так, шановні, продовжуємо. В общем, не знайшов я такого перемикача. Рішив відновити цей. Перевів його в крайній діапазон. Тут якраз вони через одну попадають ці фішки. В общем, буде гуд. Значить, дивіться. Ось оце отак виглядають рідні провода. Видно, я думаю, видно. Ізоляція поплавлена, все тут, ну, печалька. Тут ось так само, бачите, плавилося, грілося. Щоб такого не було, робимо обжимку і паяємо. От якось так. Ну, я працюю, далі включусь. Так, шановні, в общем, все, тут все запаяв, все чітко, в натурі клас. Як каже Олександр Куций із Стального. Оце якість! От якось так. Тут все у нас також все пропаяно. Ми халтури не робимо. І тут ось п'ятачки. Ось перший, другий незадіяний, третій, четвертий незадіяний, п'ятий, шостий незадіяний, сьомий. В общем, там, де світлі п'ятаки, от у нас там якраз і буде контакт. Бо там, де є вироботка, воно буде загорять. В общем, печалька. Тут почистив бігунок. Ну, я думаю, ще походить. Прозвонив, все класно, все працює. Так, це є також. Тепер, зараз я вам покажу. Це наш трансформатор для протяжки. Бачите, як чітко все пропаяно. Везде берет. В общем, це все діло будемо робити по уму, так як воно должно бути. Зачищено, залужено, тому що оце нікуди не годиться. Що тут на первички чи на первічки, на первинній обмотці те саме. Тут ось дивіться. Оп! Чого воно тут грілось? Та щоб воно не грілось, як тут контакта нема. Ось, бачите, просто нема контакта. Я його навіть не паяв ніде нічого. Ну, вживу. Все відпадає. Тому зараз займаємося цією штукою. Ну і напослідок Будемо провіряти оце ось. Оці міста не пропайки, тобто, ну, це просто жах. Просто жах. Ну, я думаю, ми це зробимо. Відновимо, перевіримо, деякий негодний, замінимо конденсатор. Тому що зараз працюємо з цим, далі з тим. Далі включусь. Так, шановні, продовжуємо. Значить, пропаяв я конденсаторну зборочку. Все отак, надів термоусадочку, все як положено. Намотав отакий скотч термоізоляційний. Це не каптон, звісно, але це обмоточний скотч, він не плавиться так, як звичайний. От якось так воно у нас виглядає класно. Ще в додаток запаяв резистор для розрядки конденсаторів, щоб не було іскри. Коли виключений апарат і торкаєтесь до железяки або до маси, іде іскроутворення. Цей резистор нужен для того, щоб банки розряджалися. Там по схемі він стоїть 200 Ом, ну, у мене не було, поставив 220, 2 Вт. От якось так. Тут клемки почистимо і будемо ставити все це на місце. Я думаю, це виглядає набагато пристойніше, ніж те, що було поперед. Тому продовжуємо нашу зборочку. Далі буде, якщо десь щось цікаве, обов'язково включусь, покажу. Так, шановні, продовжуємо. Що ми тут вже зробили? В общем, плата управління встановлена, все полаковано, все чітко, тут зазорчики, як положено. Тут красивенько, косичка, діодний мостик, все на хомутиках ув'язано, все на розйомчиках. Отак, отак, отак. Тут порядок, тут порядок, кнопка порядок. Тут отакий апгрейд, щоб оце все не тіліпалося. Діелектричні проставки обов'язково. Тобто все у нас тут чітко в натурі клас. Оце отака ось штука по електриці. До речі, на цю сторону ось виведені провідки, ми їх обріжемо по довжині такі, як треба. Це йтимуть на кнопку керування, на саму горілку. Ну, тут, мабуть, це вже все. Тут кінець. Більш тут нема чого робити. Ну і я думаю, що перейдемо на ту сторону, на другу. Зробимо підкатушечник, поточимо трошки. Ну і зробимо ось сюди ось коліщаточка. І будемо пробувати вмикати, дивитись, як це чудо-юдо варе в нас. Гарно, не гарно, поки не спробуємо, не узнаємо. От якось так. Ще раз вам покажу. Платка, все красиво. Знизу його поганенько, звісно, видно, але все акуратно, ніде нічого там не бовтається, кишок нема. Все красивенько, ув'язано, бачите все. Ну, так, як все це діло має бути. Отак, отак. Все це діло добротно. Кругом термоусадочка. До речі, отут ось у цих всіх розйомах все тут пропаяно не таке, що Не отаке, не отаке, не синє, не красне, а таке, як должно бути. Отаке, отаке все. Новеньке, пропаяне, акуратненьке. От якось так. Тому буде десь щось цікаве, обов'язково включусь, покажу вам. Так, шановні гості, готовий наш подкатушечник. Значить, дуже класно для цього підходить катушка із кілограмової проволоки. Бачите, тут якраз діаметр 52, як на 5-кілограмовки. Одна щока зрізається, пластик тут дебелий, моцний. Нутро тут 16,5, в моєму випадку болт на 10. Була виточена отака втулочка. Раз. Все це діло отак збирається і сюди у нас прикручується. Отаким макаром все це діло стає. І все працює, все не бовтається, ніде нічого не люфтить. От якось так ми вирішили питання із нашим подкатушечником, щоб не ізобретати велосипед. Дешево, легко і просто. От якось так. Ще раз покажу. Ось бачите, катушка. Вона така сама по висоті, такий самий діаметр, все. Тут 52 діаметр. І внутру було виточена отака переходушка. Із куска капролона 16,5 по наружі, нутро на 10. Тобто все чітко, класно. Отак. Все це бовтається. Не оця ригань. Зараз я вам покажу. Не оце ось отаке, що воно тут, ну не пойми як воно. Ну, це не годиться. Це хлам. Тим більше кусок ризової шланги якоїсь. Ну, скотч, все як в лучших традиціях. Ми такого не робимо. Ми робимо або гарно, або ніяк. Тому це металобрухт. Оце буде отак, буде гуд. Тому що я далі працюю, буде ще щось цікаве, обов'язково включусь. Так, шановні, в общем, закінчив я токарні роботи. Отакі у нас коліщата вийшли. Під 202 подшипник. Одне коліщатко, друге аналогічне. Отакі ось проставочки. Нутро на 10, тут на 15, під подшипник, проточечка під стопорне колечко. Дві штучки зроблено. Були куплені отакі стопорні колечка. Все це діло отак от виглядає. Ну і зараз будемо монтувати ось сюди, ось, на оці місця. Тому працюю, включусь, як буде щось цікаве.
В общем, в конечному итоге все це діло виглядає ось так. Все класно, все шикарно, все катається, все дуже легко, надійно. В общем, без усяких проблем. От якось так. Тому зараз сюди пробуємо, ставимо горілку. Ну і будемо пробувати запускати. Подивимось, як він заспіває, що він нам покаже. Якось так. Так, в общем, шановні, запустив я цього чорта. Муштука тут не було. Я надів муштук, але він не підходить. Бачите, тільки сйомного наконечника не видно, він там в глибині. Ну, дивіться, це отакі точечки. Отак він, в принципі, сере варе. Але треба сюди поставити нормальний муштук, щоб було як той во. Щоб воно було виглядало. Ось якось, не знаю, вам, мабуть, не видно буде. Бачите, воно пошти-пошти в краю муштучок. Там він в глибині сидить. Ну, в общем, погано виходить все це діло. Цей муштук також туди не підходить, бо там горілка не така. Ну, а так взагалі-то, я вам скажу, воно варе. Воно варе. Давайте трошки додамо. В общем, якось так. Муштучок треба поставити нормальний, і він буде варити як дзвін. Ще й з мене сварщик неабиякий. Ну, якось так, але ж, ну, в принципі, все працює. Провар, виходить, шикарний, все. От якось так це те діло працює. Ну, давайте я вам на остачу ще раз покажу, як все це діло у нас виглядає. Якось оце отак, отак, з цієї сторони. Отак, отак, отак. От якось так. Наші коліщатка. До речі, будемо радити власнику оцей ось рукав. Оцей ось рукав. Будемо радити його замінити, бо отак от петельку перегибаєш і все, він вже не варить, проволока не лізе. Рукавчик поганющий. Ну а так, в принципі, на цьому, думаю, наш ремонтик можна завершувати. Тому допомагайте близьким, знайомим.
Колегам, там, кумам, сватам, братам і так далі і тому подобне. Не бійтесь, ремонтуйте, відновлюйте зварочні апарати, зварювальні апарати. І буде вам щастя. І робимо так, і далі буде.
2,000 years later.
Так, дубль номер 2. У нас сварщик ніякий, тут ось є у нас сварщик той, що треба. Ну, якось так. Те, що я ригав, і те, що людина-професіонал робила. Ось вам і вся різниця. Тому ще раз наголошую, робимо так і далі буде.